Мої вітання! З вами Олександр Янковський та Крим.Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. В цьому випуску ви дізнаєтесь. Марш незадоволених. Як в Криму відзначили 1 травня.
Наши цены обогнали давно московские.
Чи можуть 3 місяці курортного сезону прогодувати Крим цілий рік? Та чи потрібно для цього будувати нові великі міста спеціально для туристів?
Короче говоря, загадили весь пляж.
Півострів підробок. Чому замість щів та кулеб'як у Сімферополі знову продають гамбургери?
Здесь все не так, невкусно, только мороженое вкусное.
Ви дивитесь Крим.Реалії. 100 років тому, 1 травня, робітники вимагали республіки та вигнати царя. Тепер ця дата в окупованому Криму знову набуває свого початкового значення. Бо тільки цього дня робітники кримських підприємств можуть вільно збиратися, без загрози бути ув'язненими чи засудженими. Чим незадоволені та чого вимагають кримчани, дізнаєтесь просто зараз.
Здесь и молодежь, и ветераны. Ну, действительно, все возраста, все поколения сегодня участвуют в этом классном мероприятии. И ведь все-таки это традиции, которые достались нам еще от наших отцов, от дедов, поэтому мы их продолжаем.
Під час святкування ніби змішалися різні епохи. Хтось приніс портрет Сталіна.
Я родился в Советском Союзе, поэтому и служил, и присягу давал Советскому Союзу. Это праздник номер один.
А хтось використовував атрибути розкоші. Не обійшлося і без мілітаризму. Поки одні скандували кричалки на підтримку Володимира Путіна, інші визнавали, прийшли без мети.
Да не, мы не коммунисты. Так надо.
Використати 1 травня за призначенням для боротьби за права трудящих. Профспілка робітників культури Криму розгорнула плакати про порушення їхніх прав. У профспілок забрали дитячий табір «Салют». Трубити про це на демонстрації недоречно, заявили людям організатори ходи.
Ну, 1 мая, как это не относится? Люди работают.
Табір націоналізували протиправно, наполягають профспілки. Мовляв, своїм протестом вони намагаються прорвати інформаційну ізоляцію.
Дети – это работников культуры, которые не самые богатые у нас в Крыму. У них нищенские зарплаты, по сути, небольшие, по 12-15 тысяч. А мы, как профсоюз, <clears throat> обеспечили их путевками. Мне кажется, это начало борьбы, потому что первичные профсоюзные организации требуют от нас выхода на площадь.
Керований Кремлем глава Криму лише помахав профспілкам рукою. Напередодні у соцмережах обурювалися, що бюджетників примушують іти на акції. Скаржилися не майбутні демонстранти, а їхні родичі та знайомі.
Завтра буде мега-показуха, всі на демонстрацію. Подругу, наприклад, змушують туди йти під загрозою звільнення. У якому столітті живе цей півострів?
У Керчі бюджетників зганяють на парад 1 травня. Соціальний працівник сказала, що тим, хто не вийде, у вівторок доведеться писати заяви про звільнення.
На площадь выходит межрайонная инспекция Федеральной налоговой службы.
А в Феодосії, хоч у деяких колонах виступали лише один-два десятки бюджетників, вітали їх як за часів СРСР.
Приветствуем налоговую службу города Феодосия! Ура, товарищи!
У Ялті лунали радянські пісні. Окрім звичних лозунгів, були й свіжі – за життя без санкцій і за підвищення зарплат. Питання грошей та поваги підняли в Севастополі.
Город, который с таким рвением, с таким старанием рвался в Россию, но должен быть замечен российским правительством и уважен соответствующим образом. На сегодняшний день наши доходы, включая заработную плату и пенсию, по официальным данным, в полтора раза ниже, чем в материковой России. Наши цены обогнали давно московские. Нигде таких сумасшедших цен, как в Севастополе, нет.
Але після мітингу лівих Севастополем із щасливими обличчями крокували бюджетники. Олександра Славіна, Володимир Нестайко для Крим.Реалії.
Ви дивитесь Крим.Реалії. Першотравневі свята на півострові вважаються генеральною репетицією для курортного сезону. Але цього року результати репетиції невтішні. За даними представників російського турбізнесу, цього року на травневі свята до Криму приїхало майже на 40% росіян менше, ніж торік.
Що треба зробити, якщо приїздить менше відпочивальників? Правильно, підняти ціни та запровадити платню за відвідування природних об'єктів. А ще можна буде розпочати будівництво нового великого міста спеціально для туристів. Про зустріч прожектів кримських чиновників із реальним життям далі в нашій програмі.
Вона 20 років зводила гостьовий будинок, але замість туристів запустить туди курок і кролів.
Мы туда <laughs> курочек купим.
Він знає, хто спотворив місцевий пляж і чим це галькове узбережжя загрожує відпочивальникам.
То руки ломать будут, то ноги будут ломать.
Тут море плещеться біля крутих берегів, а на лузі пасуться коні. Озброївшись серпом, місцева жителька ріже правду. 3 роки поспіль Миколаївка не бачить туристів.
Очень тяжело Россию сюда затащить. Крутые все пальцы веером. При Украине было хорошо, налоги не надо было платить. <laughs> Но мы сейчас тоже не платим, потому что народа нет.
Вона два десятки років власними руками будувала готель. Сподівалася, що він годуватиме її все життя, але надії змарновані. Відпочивальники до Галини не їдуть. Невдовзі замість людей приміщення займуть інші постояльці.
Номера пустые, сейчас мы туда <laughs> курочек купим. Кроликам построили загоны. Вот всю зиму на кроликах и еще вот курочки нас будут выручать. Вот видите, траву кошу.
Це місцеве узбережжя. Сходи, пірси та прогулянкові стежки зруйнували шторми. Захистити берег від стихії взялася кримська влада. На хвилерізи грошей поки не знайшли. Замість них у море скинули каменюки.
Понакидали этого бута. Вот оно за счет этого бута это убирает весь полностью пляж. Короче говоря, загадили весь пляж.
Врятувати селище від безгрошів'я та безлюддя зголосився пан Володимир Константинов, російський ставленик на посту глави кримського парламенту. Місцеві журналісти пов'язують його з великою будівельною компанією. Поблизу Миколаївки чиновник пропонує створити мономістечко. Населений пункт орієнтований на єдину галузь – туризм.
Такі проекти дуже зручні, адже мономіста створюються з чистого аркуша. На першій лінії набережні та готелі, на другій – розважальна зона, на третій – житло для елітної публіки, на четвертій – обслуга.
Уявімо, що тут з'являться бараки для прислуги, а перед ними – палаци для багатіїв. Далі начебто будуть дискотеки, а на першій лінії – готелі.
Я, конечно, за, но опять же, деньги нужны. А кто их будет выделять?
В том-то и вопрос.
Цей чоловік кілька років працював у туристичній галузі півострова і не вірить в успіх мономіст.
Сезон туристичний в Криму, в залежності від сезону, але в основному буває на 3 місяці, 3-4 місяці. Для реалізації успішної реалізації такого проєкту, як мономіста, потрібно більше часу. Я не впевнений, що такий проєкт може бути реалізованим. От. На мою думку, це економічно нерентабельно.
Мономіста – це вчорашній день, так нам сказав київський урбаніст.
В данный момент стараются максимально отойти от именно практики строительства моногородов к организации неких многофункциональных, многосферных экономик, чтобы в разные ситуации город все-таки жил, выживал, а не приходил в упадок.
Жителі селища підтверджують, вони вже зробили ставку на туристів, але програли. Тепер відпочивають наодинці.
Отдыхающих меньше стало. Все закрыто везде. Вот так. Цены тут высокие. Заработать негде. И там дорого будет, и там дорого. Хоть восстанавливай, не восстанавливай.
Да и сами люди-то проезжают, они что, в интернет не снимают наш пляж? Конечно, снимают. Люди знают, что здесь в Николаевке делать нечего.
Росія вже перебудувала місто Сочі на курорт, що має цілий рік без зупинки зустрічати гостей. Сталося це напередодні Олімпіади 2014 року.
В Сочи в этом году Красная Поляна, вот эти все олимпийские, ну, как бы построенные объекты туристического комплекса к Олимпиаде, они были не востребованы вообще. Было небольшой наплыв, там дней 5, наверное, было, реально 5 дней. Это когда был Новый год.
Поки плани влади перетворити Миколаївку на мономістечко, її жителі сприймають як балачки. Куди більше людей цікавить, чим заробити зараз, щоб було на що жити взимку. Артур Гасприн, Олександра Шевченко, Миколаївка, Київ.
Це програма «Крим.Реалії». І сьогодні ми говоримо про нові прожекти кримських чиновників – збудувати нове туристичне мономісто на місці селища Миколаївка. Наскільки доцільним є такий проект? Про це ми запитали в Ігоря Кобеля, який до 2014 року керував департаментом у Міністерстві курортів та туризму Автономної Республіки Крим.
Миколаївка – це ще коли я працював, це було містечко, яке приймало там самий максимум 100 тисяч туристів, і то 60-70% цих туристів вони були з України. Тому таке поняття, як мономісто, воно трохи популістичне, воно взагалі-то є популістичним з наступних причин. По-перше, В Миколаївці нічого, окрім туризму, ніколи не було, і він там сезон не 3 місяці, він там 2 місяці, може 2,5 інколи буває. Да? По-друге, Миколаївка завжди притягує туристичний потік, який йде з Сімферопольського регіону. Тобто це місцеві, які відпочивають в основному Миколаївці. Іншими словами, назвали туристичним те, що тільки туристичним є. Інших факторів розвитку, регіонального розвитку чи якогось розвитку цього містечка там немає. По-третє, Миколаївка завжди була проблемною зоною. Там 48 карт пляжів. Це маленькі пляжі, з них майже половина, десь 18-16, завжди були проблемними, поступали по ним різні запити від туристів. І організувати там нормальний бізнес, так як розказують, перша черга, друга черга, третя черга, це майже неможливо. Ну, мається на увазі ВІП-готелі, там, потім якась зона там туристична зона для розважальна, це нереально в умовах природи Миколаївки.
Чи зможе таке туристичне мономісто з курортним сезоном у 3 місяці забезпечити його жителів гідним рівнем доходів для того, щоб вони могли там жити цілий рік?
Ми проводили перемовини з Хілтоном, з Акором, з Інтерконтиненталем, коли ми працювали в Криму. Їхня основна кондиція, там же з транснаціональних готелів є тільки Radisson, Radisson Blu в Алушті. Їхня основна кондиція, умова, яка була, це дайте, покажіть нам, будь ласка, що у вас є хоча б 65, а бажано 72% від загрузки сезону. Тоді наш бізнес становиться рентабельний, бо це мінімально, що має бути в регіоні. В Криму, тим паче при сьогоднішніх умовах, коли є клеймо окупації, ніяка цивілізована або транснаціональна мережа готельна туди не піде і з економічної точки зору, і з геополітичної точки зору. Будуй там, хоч можна називати мономістом що завгодно будь-яку територію, вона просто ним не станеться. Це економічно це просто неможливо.
А чи є в світі приклади успішних туристичних мономіст? Та чи можливо такий успіх повторити в Криму?
Успішних прикладів мономіст дуже багато. Адріатика майже вся, там є маленьке містечко, наприклад, там в Італії, Ріміні. Миколаївка, ну, вона не зможе конкурувати ні з ким. Це економічно невигідно.
Дякую. Отже, все менше туристів збираються до Криму на відпочинок, бо, за оцінку представників туристичного бізнесу, дорого та є багато інших більш цікавих пропозицій. Втім, об'єктивна реальність не заважає кримським чиновникам рапортувати про нові успіхи, бо для російського керівництва Крим – це не курорт, а насамперед військова база. Ну а далі в нашій програмі ви дізнаєтесь про таке. Фастфуд російського розливу. Чому кримчани не задоволені тим, що їм пропонують їсти? Такі гості зараз зустрічає Ялта. Докладніше у другій частині програми «Крим.Реалії» за декілька секунд.
Ви дивитесь Крим.Реалії. Сімферопольська будівля ресторану «Макдональдс» біля залізничного вокзалу відтепер не порожня. Там відкрився заклад мережі швидкого харчування під назвою «Мір Бургер». Фастфуд працює вже місяць, але переважна більшість відгуків про нього негативна. Чому новий заклад став лише пародією на всесвітньо відому мережу? Розбиралися наші кореспонденти.
Літера М у логотипі, але вона вже не означає «Макдональдс». Це «Мірбургер» на вокзалі у Сімферополі. Новий заклад багато в чому копіює всесвітньо відому мережу. Увесь інтер'єр залишився від маку, навіть деякі написи були українською мовою. Вони розлютили керованого Москвою главу кримського парламенту.
Остатки Украины уберите. Ну, у нас, по-моему. Украинский язык государственный, да? <laughs> Ну, сейчас поменяю.
Будівля порожніла 3 роки. Прес-служба «Макдональдсу» повідомила нас, що компанія продала приміщення на півострові. Але імена покупців і ціну не розголошує. «Мірбургер» рекламує загальноросійську мережу «Русбургер», яка нібито торік пішла з півострова. Сімферопольський заклад, окрім булок із котлетами, торгує супами.
Если вы заметили, появилась продукция первые блюда. Борщ, рассольник, солянка. Это то, что сегодня в системе фастфуда нигде не было.
Найбільша перевага закладу – розкручена локація колишнього «Макдональдсу». Саме цим він привернув увагу кримчан. Для фастфуду розташування навіть важливіше, ніж для ресторану. Але для успіху цього замало, вважають у компанії, яка допомогла відкритися десяткам закладів швидкого харчування.
Дуже важливо, щоб підібрати правильний асортимент. Це корпоративна культура, корпоративний дух, який буде панувати в тому закладі, обладнання, на якому буде працювати персонал, ну і, звичайно ж, самі люди. В першу чергу це залежить, мабуть, і від власників, як вони зарядять, як вони будуть стимулювати свою команду.
Ми перевірили, як обслуговують у «Мірбургері» та чим годують. Замовили бургер під назвою «Царський». Він коштує 150 рублів. Його складові касир не знає. Мовляв, працює перший день. І з тим, що продавав попередник «Макдональдс», порівняти теж не може.
Ой, я даже не знаю. Я здесь в Макдональдсе был только в детстве. Уже не помню. Вообще вкусно.
Отже, царський бургер – це котлета з яловичини, салат і солоні огірки. Фірмових соусів усередині немає, лише кетчуп і майонез. Для порівняння, у конкурента зі світовим ім'ям гамбургер з однією котлетою коштує втричі дешевше. У Києві ми купили його за 20 гривень. Ми спитали у відвідувачів Мірбургеру, чи порівнюють вони заклад із Макдональдсом і на чиєму боці симпатії.
Конечно, мак лучше. Особенно украинский мак. Тут? Да это плюсовые бургеры, просто бургеры.
Здесь все не так, невкусно, только мороженое вкусно.
Да все вроде так же, но что-то чуть-чуть разница есть.
Обслуживают очень долго. Вкус не тот. Не умеют собирать как бы красиво там заказ, потому что все рассыпано. То есть, может быть, все придет, но пока не на том уровне, как хотелось.
За місяць із дня відкриття ситуація у закладі не покращилась. У соцмережах майже не знайти схвальних відгуків. Натомість є чимало промовистих фотографій. Ця про чистоту стійки. А це те, що тут назвали люкс-чізбургером із беконом.
У вас у королівському чизбургері з беконом був майонез? Я брала два, і в обох був тільки кетчуп та й усе. Майонезу не було. Огірка, як у вас на фото, теж не було. І найзабавніше, що й бекону в жодному не було.
На драйвері 7 машин і година очікування. Година! Діти ридма ридали. Мало з розуму не зійшов. Ціни – космос. Звичайний гамбургер – 120 рублів і до того ж несмачний.
Люди йдуть до фастфудів саме за швидким обслуговуванням, низькими цінами та стабільною якістю. У цьому нас запевнили спеціалісти у ресторанній справі.
Що не так в Мірбургері? Ну, мабуть, що, знову ж таки, немає системи. Сировина раз, стандартів, вірніше, їх відсутність два, от, і все-таки персонал. От, якщо так перейти в більш якусь філософську площину, то мені здається, от, що от залишили тіло, от, а душу забрали. От, і даруйте тіло без душі, воно гниє.
Більшість кримчан, які відвідали Мірбургер у Сімферополі та залишили відгуки в соцмережах, запевняють, знову сюди не навідаються. Олександра Славіна, Назар Ситник, Сімферополь, Київ.
З вами програма «Крим.Реалії». Ялта, а точніше Лівадійський палац для теперішнього керівництва Росії має практично сакральне значення. Бо саме в Ялті в 1945 році на зустрічі американського, британського та радянського керівників вирішувалася доля світу. Але після російської анексії рівень відвідувачів став іншим. Замість президентів тепер тут почесні гості – ватажки проросійських бойовиків.
Вони заплатили 800 рублів, щоб побувати у палаці, де відпочивала імператорська родина, а потім вирішувалася доля сучасної Європи. Але відчути себе царями відвідувачам не дозволяють.
Когда я спросил экскурсовода, а можно ли как-то выйти где-то посмотреть, значит, на какую-то видовую площадку, на балкон, она мне сказала, что нельзя, потому что у нас один пьяный, значит, будучи здесь на экскурсии, уронил магнитофон вниз.
Понад 100 років тому з балкона Лівадійського палацу Чорним морем милувався останній російський імператор Микола II. На даху був облаштований відкритий майданчик, на який піднімалися першим у Криму електричним ліфтом.
Когда дворец был готов, царская семья стала сюда приезжать на отдых. Постоянно они здесь никогда не жили.
Коли імператорську родину стратили, палац націоналізували і зробили з нього санаторій для селян. Уже під кінець Другої світової війни, після відбудови, керівники Великобританії, Сполучених Штатів та Радянського Союзу обговорювали тут розділення Європи та створення ООН.
Немножко дальше фонтана поставили рядом три кресла. Сталин, Рузвельт и Черчилль сели в кресло. Те, кто принимал участие в конференции, встали за их спиной. А фотограф работал вот из той галереи. Вот оттуда была сделана эта фотография в 1945 году.
За 30 років тут зробили палац-музей. Порядки для простих смертних ніби залишилися з тих часів. За огорожу не заходити і руками нічого не чіпати. Колишню імператорську столову й досі використовують для офіційних заходів, приймають навіть сепаратистів та бойовиків.
Очень много проходит различных мероприятий. Политические встречи, международные, правительственные встречи и так далее. Вот одна из таких встреч нашего крымского руководства была буквально вчера.
Микола II залишив Лівадії не тільки палац, але й царську тропу, стежку до Гаспри завдовжки майже 7 кілометрів.
Царский период построено ходили здесь наши большие люди, цари, их семьи, влюблялись, радовались Крыму.
Прохід стежкою безкоштовний, однак гуляти доведеться серед сміття та парканів.
Не ухожено, потому что никто не занимается им, никто не занимается, допустим, заменой деревьев, которые заболели, упали, да, то есть все оно как бы растет само по себе.
Царські краєвиди навколо Лівадійського палацу доступні здебільшого теперішнім господарям життя. Звичайні ж туристи задовольняються пейзажами там, де це дозволяють високі паркани. Артур Гасприн, Назар Ситник, Лівадія, Велика Ялта.
І це все на сьогодні. Зустрінемось за тиждень. Але ми для вас працюємо щодня. Щодня свіжі новини з Криму читайте на сайті Крим.Реалії. А також слухайте радіопрограми «Крим.Реалії» на середніх хвилях на частоті 549 кГц та на частоті 107 FM. Я, Олександр Янковський, прощаюсь з вами. До нових реальних зустрічей.